В Олександрії у День державного прапора України відбудеться марш вишиванок. Його організувала Олександрійка Євгенія Мороз. Сам марш був задуманий як таке завершення флешмоба за Україну. Ми красили мости, як показали, що Олександрія це теж частина України, це не маленький Донбас, це ми тут всі українці, ми не хочемо війни, ми хочемо мира. От, ми підтримуємо цілісність України. Ось вот вот такий вот був флешмоб. І тепер в завершення цього флешмоба ми проведемо парад вишиванок. Програма маршу вишиванок буде насиченою та цікавою. Якщо у вас немає національного одягу, можна просто прийти подивитися, як розгортатимуть велетенський прапор України. В програмі у нас буде пошити в Олександрії, державний флаг, от ми його розвераємо, звісно, гімна. Потім, по ходу, нашего движения мы будем петь песни, там, народные, патриотические, то есть вот таким вот образом как бы поддержать и, ну, вообще полностью поддержать как бы движение, чтобы украинцы вот таким вот образом показать. Я думаю, будет очень интересно, и, и очень хотелось бы, конечно, провести, ну, как бы в планах, и я думаю, мы его реализуем, конкурс на самую красивую семью в вышиванках. Ну, также просто, там, если будут детки в вышиванках, тоже это будет как бы награждаться такими маленькими сувенирчиками, призами. То есть, я думаю, сделаем вот таким вот захочение такое вот для и взрослых и деток, ну, для всех жителей города. То есть, я думаю, будет интересно, так что я всех вот приглашаю. Усі бажаючі у вишиванках із прапорами України можуть приєднатися до маршу вишиванок 23 серпня о 18 годині. Починаємо 18.00 возле світлополки, полки. Будемо ті по проспекту до, до піврошколи, до гімназії, а возле пам'ятника Шевченко. Марш вишиванок позаполітичний. Він організований волонтерами на гроші небайдужих олександрійців.